Дітям з дисфункційних сімей часто важко визначитися, чого вони хочуть у житті, тому що все життя було єдине бажання вижити. Просто вижити, якось вигребти у цьому житті, тому коли вони зіштовхуються з дорослим світом і з усіма можливостями, які він може дати, вони губляться, часто не знають, чого вони хочуть, і якийсь період свого становлення, якісь юні роки, вони здебільшого просто повторюють за іншими або знаходяться в таких хаотичних пошуках себе, тому що все те самопізнання, яке мало відбутися у підлітковому віці, у дитячому, да, таке базове розуміння, хто я, про що я, що для мене, що ні, де мене себе шукати, його не було, тому що була задача вижити, а не пізнавати себе, не досліджувати, не пробувати. Тому у дорослому віці ці прогалини якось заповнюються. І тому дуже часто діти з дисфункційних сімей знаходять себе трішечки пізніше, ніж діти, давайте з умовно нормальних сімей, тих, що підпадають під поняття норми. Трішки пізніше себе знаходять, трішки пізніше реалізуються, трішки пізніше опановують якісь базові життєві навики.